Смажимо на сковорідці на великому вогні наш нарізаний перчик. Трошки охололи овочі, баклажани, перчик, а також помідори, петрушечка в мене. Ну, я думаю, що кінза теж класно підійде. Знову в мене получився авторський салат. Так, перемішуємо. А, підсолимо, зараз трошки підсолимо. Я нічого не солила до цього. Підсолюємо. А ще чорного перчика додати. Обов'язково, обов'язково. Ну і перемішати. Так. Підписуйтесь, будь ласка. Дивіться мої нові відео. Я вас дуже запрошую до себе на канал. У мене є плейлисти, присвячені різним-різним стравам. Я трошки-трошки добавлю олійки, буквально трошечки, а також кунжут. Оце бачите, який получився салат.